Покусали мене бджоли, потемніло в мене в очах, мене єлі откачали. Отак я став пасічником.
Олександр Кобилецький – військовий шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Чоловік у дві тисячі двадцять другому році змінив бджолярський комбінезон на військову форму. До того мав велику пасіку – сто двадцять вуликів.
Я маю онуків. От мені подобалось, ви знаєте, це, напевно, з дитинства ще лишилося. Оцей мед і свіже молоко, ну це для мене щось, <laughs> щось таке велике. І для мене саме більша насолода навіть не їсти той мед, а, а сама велика насолода – це дивитися, як комусь це приносить задоволення.
Взимку дві тисячі двадцять другого року Олександр був у Польщі. І коли розпочалася повномасштабна війна, одразу зрозумів – потрібно вертатися та йти захищати державу.
двадцять восьмого числа я пересік кордон. Їхало нас тоді, ну ви знаєте, на такому підйомі великому їхало нас тоді просто колони звідтіля. На кордоні віддавали нам честь, прикордонники, ті ж самі польські і так далі. Їхали люди, виїжджали сюди на війну, їхали.
У квітні Олександр Кобилецький потрапив у тільки створену шістдесят п'яту окрему механізовану бригаду. Був водієм. Каже, потрібно було вміти все, аби виконувати поставлені задачі. Чоловік об'їздив весь запорізький напрямок. Зізнається, раніше на звичайній автівці можна було доїхати до позицій. Нині це майже нереально.
Ті ж самі хлопці, які їздять там з ребами зараз, там, максимально наскільки можна, із, на цих самих пікапах і так далі, вивозять, забирають тих самих поранених із якихось евакуаційних точок. А до цього місця вивозять козаки, козаки на тих самих М сто тринадцять, вивозять на тих самих Хамві.
Сержант зазначає, у дві тисячі двадцять другому році не було зброї, але була єдність та сила духу. І нині головне не втратити зв'язок між військовими та цивільними, як це було в часи АТО.
Зрозумійте, ми вже виграли. Ми вже виграли в цій війні по одній простій причині. Тому що ми зупинили Орду. Але ж ми зупинили не, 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 не... Да, ця смуга стояла на передовій, гинула і так далі. Але за ними стояв крепкий тил. Якщо ми втратимо зараз тил, то есть оце тоненьке, яке з'єднує е, війну із тилом, е, ну ми повернемося опять. Ну, все, в нас буде все по-новому.
Аби цей зв'язок не втратити, Олександр разом з побратимами нещодавно відвідали Рівненщину. Вони розповідали про свою бригаду, де кожен боєць пройшов фронт. Також залучали охочих доєднатися до шістдесят п'ятої О М Б Р.
Це не тільки там бійці іменно бойових підрозділів, це не тільки стрілецькі посади, також потребуються жіночі посади, такі як діловоди, фінансісти, Бухгалтера, потім, ну, тобто дуже багато посад, і юристи, які саме от для жінок предназначені тилові посади. Також на ці тилові посади ми також набираємо і чоловіків.
Олександр Кобилецький вірить, що українці виграють війну, і після чоловік повернеться до справи свого життя – до пасіки.
Перву свою, те, що викачую мед, я просто його роздам. От просто роздам, сяду і посміхнуся, чесно кажу. От просто чесно кажу.
Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.